Друзі, пропоную вам сьогодні дуже смачну легку закуску з солодкого перцю. Ніжна начинка з зеленню ідеально доповнює ароматні запечені овочі. Ходімо та приготуємо їх. Вимитий перець викладіть в деко на пергамент. Обирайте перці більш м'ясисті, тоді вони легше очищатимуться, а головне будуть смачніше. Відправляємо випікатися в розігріту до 180 градусів духовку на 40-50 хвилин. В процесі випікання через 20-25 хвилин переверніть овочі на інший бік, так вони рівномірніше пропечуться. Потім необхідно взяти пакет та перекласти туди гарячі перці і закрити його. Це ми робимо для того, щоб вони добре очищалися. Дати постояти там овочам хвилин 15-20. А поки що зробимо начинку. Беремо солону бринзу та натираємо її на маленькій терці. Можна також замінити бринзу на крем-сир або фету, вийде ще більш ніжна начинка. Дрібно ріжемо кріп, також можна взяти базилік або кінзу, якщо полюбляєте. Всипаємо його до бринзи, потім додаємо оливкову олію та часник через прес, все змішуємо. Тепер необхідно очистити перець від шкірки, вона знімається достатньо легко. Потім виймаємо з перцю серединку та очищаємо від насіння. Також можна перець не запікати, якщо немає духовки, а обсмажити на пательні з усіх боків, потім так само викласти в пакет і очистити. Далі розрізаємо перець навпіл, викладаємо начинку на початок трикутничка і скручуємо рулетик. Потім розрізаємо рулетики на зручні порційні шматочки, викладаємо на тарілку і по бажанню посипаємо зверху свіжим меленим перцем. Соковиті, яскраві ароматні рулетики готові. Вони чудово зберігаються в холодильнику 2-3 дні, тому можна зробити їх заздалегідь. Закуска чудово підійде як до м'ясних, так і до рибних страв, а також до спагетті або будь-якої каші.
Така незвичайна закуска сподобається навіть справжнім гурманам. А ще яскраві кольори болгарського перцю прикрасять ваш святковий стіл або ж просто порадують в будні. Друзі, діліться цим відео та підписуйтесь на канал. А я бажаю всім миру і злагоди і смачного життя!